Сутність політика пізнається не за його словами, а за його діями. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму каналі Віталій Бала. Сьогодні на календарі двадцять шосте червня, четвер, і у програмі «Нечистий четвер» ми поговоримо про найдосвідченішого і найкращого президента України. Володимир Зеленський дав інтерв'ю британському телеканалу Sky News, і там, відповідаючи на питання журналістів, чи готовий він передати владу, він говорив, що в принципі він готовий, якщо цього захоче народ, а не хтось там інший. Ну, ви ж розуміємо, чому проводять соціологічні опитування, які дають постійне зростання довіри до президента, хоча чомусь не проводять соціологічне дослідження, точніше не публікують. Я думаю, що вони проводять і задають питання щодо президентських виборів, там перший тур, другий тур, різні прізвища. Якби він там всіх перемагав, я думаю, також би це би друкували. Так от, Володимир Зеленський зазначив, що він передасть без проблем владу, якщо народ буде хотіти і потрібен буде інший лідер, але він не хоче зрадити народ, він хоче провести народ через всю війну. І він зазначив, зокрема, що він є найдосвідченішим президентом воюючої країни. Ну, з цієї точки зору тут можливість така, в принципі, ну, допускається, бо в нас не було президента з часів новітньої історії незалежності України, що Україна воювала. Хоча, знову ж, за великим рахунком, у дві тисячі чотирнадцятому році почалася вже конкретно війна з Росією, тоді був інший президент Порошенко. Ну, тут порівняння е, показали на виборах, що за е, Зеленського все-таки було значно більше голосів. Але Зеленський, між іншим, також заявив, що, можливо, він не є найкращим, бо завжди є кращий за тебе, як він сказав, але от він є найдосвідченішим. Його глава офісу Андрій Єрмак давав інтерв'ю Times, і він там безапеляційно заявив, що президенту Зеленському треба йти на другий термін, бо він є найкращим президентом, якого бачила Україна за роки незалежності. Ну, відповідаючи на таку заяву глави офісу Андрія Єрмака, ну, можна зазначити, що для Єрмака це точно найкращий президент за роки незалежності України. Також зрозуміло, що п'ять, там, шість тих топ-менеджерів, не знаю, наскільки вони там сваряться між собою, не сваряться, але вони всі хочуть залишитися при владі з президентом, і вони хочуть, щоб він йшов і балотувався, бо є вірогідність того, ну, на їхню думку, що він може ці вибори виграти, і значить, їм нічого не треба буде відповідати за те, що вони наробили, наробили, на жаль, вони достатньо. Ми зараз до цього повернемося, коли будемо пробувати пояснити, що таке найдосвідченіший президент України, про що говорив Володимир Зеленський. Та от, їм не треба відповідати, вони залишаться знову при владі, все в них буде добре.
Ну і також з такої заяви зрозуміло, що все-таки вони думають більше про вибори, про те, як підвести Володимира Зеленського, щоб у нього не було конкурентів, різні речі ми бачимо стосовно політичних переслідувань, вже тої політичної боротьби, а не тим, щоб робити дії і приймати рішення, які в першу чергу і тільки зараз це має бути, ну, першочерговим завданням влади, це все, щоб Україна могла себе захистити в цій війні, вистояти і перемогти. Отже, ці дві заяви, вони ніби між собою не пов'язані, але вони продемонстрували те, що насправді чинна влада дуже і дуже хоче, знову, вибачте за тавтологію, залишитися у владі. Повертаючись до того, що Володимир Зеленський себе назвав найдосвідченішим у час війни, ну, хотілося б поставити декілька питань, я думаю, ви самі зможете на них відповісти. Перше питання. Найдосвідченіший президент, який не готувався до війни. І в результаті Україна втратила більше двадцяти відсотків своєї території, сотні тисяч, насправді, я не знаю, чи більше, але сотні тисяч громадян України, як військових, так і цивільних, загинули, багато поранених, багато мільйонів внутрішніх переселенців, мільйони, там, ну цифра десь вісім, можливо, і більше мільйонів біженців за кордон. Оце є результат роботи найдосвідченішого президента? Я думаю, що ні. Ну, якщо говорити до широкомасштабного вторгнення, там також, кому не важко, можете подивитися, в інтернеті все є, який був економічний стан країни, який, до речі, був рівень довіри до Володимира Зеленського. Тому е, ця заява така, я також би назвав її безапеляційною, стосовно найдосвідченішого, найдосвідченішого точно не у тому, щоб захищати країну. Ми пам'ятаємо на самому початку, що широкомасштабного вторгнення, як себе поводила влада, що вона робила, і це саме народ. Тобто не завдяки, а всупереч тим діям і рішенням, які приймає влада, на жаль, бо якби влада приймала рішення, які допомагають, які сприяють, які об'єднують народ, які мотивують народ, то в нас ситуація, на мою думку, була би значно краща і всередині країни, і на фронті, і з нашими міжнародними партнерами. Тому в ці дві заяви, ці два інтерв'ю, як на мене, вони направлені тільки на одне, щоб, ну, заставити, я би так сказав, в лапках, чи змусити, знову ж в лапках, український народ думати про те, що альтернативи немає. Там було декілька навіть спроб якихось фальстартів виборів. Пам'ятаєте тисячу Зеленського, пам'ятаєте ті тисячу на книги для людей. Тобто фактично це був підкуп симпатій, так, коли готувалися до виборів. До виборів. Зараз оцей закон про множинне громадянство, про яке я також говорив у своїх програмах, на мою думку, є от складовою всіх цих дій і рішень щодо можливих майбутніх виборів, які не зрозуміло, коли насправді відбудуться. І за великим рахунком Там я читав достатньо, як на мене, ну, такий цікавий висновки юриста одного дуже відомого, так, який зазначив, що зараз фактично йде другий термін Зеленського. У нас три терміни не можна балотуватися. Не знаю, там підряд чи не підряд. Фактично, дійсно, треба, щоб Конституційний суд почав працювати. Конституційний суд це може визначити, бо двадцятого травня цього року завершилися п'ять років, вже розпочалися наступні п'ять років. Так, фактично так, ну, всі погодились з тим, і всередині країни, за кордоном, що Володимир Зеленський перебуває далі на посаді президента, але, за, але так чи інакше, це вже пішов другий термін. Не може бути один термін, там, мовно, чи сім-вісім років, бо це супереч Конституції. Ці питання також треба буде вирішувати. Тобто, за великим рахунком, не факт, що він матиме право взагалі висувати свою кандидатуру, але я думаю, що вони будуть на це не зважати. У будь-якому випадку, от ця ситуація з цими інтерв'ю, з цими заявами, передати владу, балотуватися, не балотуватися, ну, в чергове демонструє, як я вже і зазначив в програмі, що не про те думає чинна влада загалом в першу чергу, і не тим у першу чергу займається, на жаль. І ця ситуація, ну, вона є показовою, вона є результатом того вибору, який, на жаль, зробили українці в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я завжди казав, що випадкові люди у владі, вони там будуть е, намагатися залишитись назавжди, на їхню думку. Вони будуть все вигадувати, що можна, любі засоби будуть застосовувати, які можливі, неможливі, аби тільки, щоб залишитись е, при владі. Це найгірше взагалі для країни, це випадкові люди, які попадають у владу. І це є для нас, на жаль, серйозною проблемою. У будь-якому, знову ж випадку, вкотре повторююсь, нам треба робити своє, Україні треба захиститись від російської агресії, Україні потрібно вистояти. От про такі питання, такі теми я хотів порушити сьогодні в програмі «Нечистий четвер». Я сподіваюся, що ви додивились програму до кінця. Не забудьте у такому випадку поставити вподобайки, бо вони допомагають моєму YouTube каналу, вкотре це повторюю, як і повторюю, що і коментарі. Коментуйте, мені цікаво, я читаю всі коментарі, що ви пишете, ваші думки. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!